Так як цієї зими у Львові досить весняно, тож вирішую поїхати в Карпати та насолодитися гарними краєвидами, покататись на конях, звісно ж, відвідати чан, гарно провести час. Ну що ж, поїхали! Проїжджаємо Сколівські Бескиди. Прибуваємо в Славсько, тут така просто неймовірна краса, гори засніжені, ялиночки всі в снігу. Ну що, дуже красиво, спускаємось донизу і будемо поселятися. Ось така неймовірна краса в Славську, правда ж дуже красиво. Мені Славсько просто дуже подобається, а річка тут, тільки послухайте, тут навіть слів не потрібно, тут головне послухати цю річку, цю красу. Ну, тут можна скупитися, є супермаркет «Рукавичка» нам на вечерю, треба піци, Злата дуже любить піцу. Беремо нормально, нам підходить, думаю. Ідемо вечором куди? До ялинки. Ялиночка тут у нас красива, дивіться, як гарно виблискує. Вечором можна гарно провести час, прогулятися біля ялинки. А далі вирішуємо піти в ресторан «Карпати». Ось як він виглядає, ресторан «Карпати». Тож ми з кумою що вирішимо? Вирішимо замовити глінтвейн. Глінтвейн 100 гривень, але смак по правді так собі. Ну і, звичайно, суші взяли. Каліфорнія з креветкою теж не дуже. І тож перший день у нас закінчився. Другий день ми вирішуємо поїхати і піднятися на Захар Беркут. Отож, під'їжджаємо до підйомника до Захар Беркут. Тут уже продовжується будівництво, чи починається будівництво нового курорту. Тож ми йдемо на підйомник і встаємо в чергу в касу для того, щоб дізнатися ціну підйомнику. Тут збоку у нас є вимірювання росту 140 сантиметрів. Тож ні, все-таки не проходжу по росту, треба 350 гривень заплатити. Тож беру квиточки і стартуємо на підйомник. Саме головне, що я не забула взяти плед. Будьте готові, що підніматися 40 хвилин, тому плед потрібен для того, щоб на нього сісти і гарно закутатись.
Поки ще ранок, тіньочок, так я вам скажу, трошки прохолодно підніматися на підйомнику, на кріслі, але нічого, плед спасає. Але тільки погляньте, коли ми піднялись наверх, яка тут краса. Хтось катається на лижах, хтось на сноуборді. І це все огортає неймовірна краса Карпат. Чисте небо, не дуже вітряно, з погодою дуже повезло. Тільки погляньте навкруги, яка краса. Кажу, це неймовірно. Яром долиною стелиться туман, який піднімається доверху. Всі фотографуються, тому що дійсно цієї зими застати зиму можна тільки в Карпатах. Знайшли місце, де всі фотографуються, тут висить прапор України, і це дуже гарно виглядає. Кілька фоточок і рухаємось далі. Знаєте, що на вершині гори можна покататись як на квадроциклах, так і на конях. Якщо ви піднялися сюди не на лижах і не на сноуборді, як я, то ж тут наверху є затишний ресторанчик чи кафе. Можна там і погрітися, і поїсти, і попити. Все тепленьке та гаряче і смачне. Тому, кому холодно, може зразу стартувати в кафе, яке називається «Високий Верх». А ось і коні. Вечором можна відвідати чан. Вибрали ми чан Трофей. В тому чані добре, що тут дають карпатський чай. Ну, він безкоштовно, звісно, йде. Бублики і ось сам чан. Сам чан у нас поміщає від 6 до 8 людей максимум. І збоку є холодний басейн, де можна окунутися.
Він неймовірно ароматний, запашний, через те, що туди дають ще, крім ялинкових гілок, ще і карпатські трави. Для того, щоб переночувати, ми вибрали будиночок Тутка Хаус. Він недалеко знаходиться від вокзалу, лише 7-10 хвилин пішком. Ось залишаю посилання в Інстаграм, а також номер телефону. Можливо, знадобиться для замітки, якщо надумаєте їхати в Славськ. Ось така затишна кухня, де можна приготувати собі їсти. Також є ось така пічка. Ця пічка багатофункціональна, тому що на ній можна як приготувати їсти, так і погрітися вечором. Коли прийшов і змерз, можна гарно погрітися і відпочити біля неї. Оце у нас кухня. Також зараз покажу, які тут кімнати. У нас є одна велика простора кімната, це ніби як вітальня, з неї ще є вихід на терасу. Також є одна кімната двомісна та друга двомісна кімната з такими двохспальними ліжками. Для відпочинку, для сну цілком достатньо. Також, звісно, тут є душова кімната разом з туалетом. Все чистенько, все гарненько. Ось так, я думаю, що того для відпочинку достатньо. Так виглядає цей будиночок, Тутка Хаус називається. Отож, якщо коротенько підсумувати наш відпочинок в Славську, то можу сказати, що тут є як інстаграмні будиночки для хороших фотографій, так і не інстаграмні будиночки для дуже затишного та приємного відпочинку, який саме ми і обирали. Всі посилання залишаємо в описі відео. Тож гарного вам відпочинку. Сподіваюсь, ви дуже гарно проведете час в Славську.